Дорожні служби продовжують благоустрій однієї з центральних магістралей Івано-Франківська вулиці Чорновола і обіцяють до кінця місяця завершити роботу. Наразі у зв'язку з її об'їздом місто два тижні потопає у заторах.
Прийнято рішення зрізати пошкоджений верхній шар і влашту... другий етап – це підняття люків і влаштувати два шари гарячого асфальтобетону. Це ми проводимо спільно з Івано-Франківським автодором. Наше, наше завдання було зрізати, власне, зрізати верхній шар, ну і все інше проводить дорожня фірма. Наразі вже ці практично роботи з люками, дощоприймальними решітками на стадії завершення, і десь на, на цей тиждень планується влаштування верхнього шару.
Окрім того, впродовж кількох тижнів, каже Віталій Бурко, дорожники займалися ліквідацією напливів асфальту на основних міських дорогах, а ще здійснювали профілактичний ремонт критичних вулиць.
Ремонт вулиці Нової, там, звичайно, ситуація, ну, скажімо так, що там вже поточний ремонт слабо що поможе, ну так хоч забезпечити якийсь мінімальний проїзд, цю дорогу треба якось обов'язково на майбутнє включати в капітальний ремонт, бо там вже, там де ті плити, там фактично ну, легковою машиною проїхати трохи важкувато. Та там ще в нас є вулиця туди до Нової пошти з Максимовичем, також не проїзна. Ну, таке, то, то є заплановано.
Тож до прогнозованих дощів та похолодання працівники муніципальної дорожньої компанії обіцяють завершити поточний вуличний ремонт. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.